Всіх вітаю на моєму каналі. Розпочнімо. Щоб грати на гітарі, нам потрібно познайомитися з інструментом. Ми беремо гітару до руки і дивимося на неї. Який класний інструмент. Що ж ми маємо тут? Ми маємо тут корпус, гриф, кілки, струни, лади, поріжки. І ще є спеціальне прилаштування для того, щоб одягти ремінь на гітару. Почнімо з аксесуарів. Медіатор, який можна зберігати ось тут, а не всередині деки. Далі в нас іде каподастер, яким ми затискаємо струни на якомусь ладу. Він допомагає зробити гру на гітарі більш зручною і також міняти тональності. І грати без баре. Далі у нас є портативний тюнер, але не зараз. Певний час я вважав тюнер сам як прилад не потрібним, тому що є тюнери на телефоні, я думаю, що вони справляються зі своєю задачею, а сам тюнер портативний, він займає місце і все. Ну і в принципі я зараз теж так вважаю. <laughs> Отже, перейдемо далі до струн. Струни можуть бути різними: кольоровими, мідними, мідними з фосфором. Також є струни з нікелю. Всі ці струни мають свої особливості, переваги і недоліки. Але на них всіх можна грати, тільки якщо вони для вашої гітари. Тому що якщо гітарі не підходять струни, гітара може не витримати тиску і зламатись. Деякі професійні музиканти кажуть, що нормальним часом заміни струн є місяць. Тобто кожен місяць струни мають мінятись. Але я вважаю, що це занадто дорого. І такі гравці, як я, міняють струни або перед концертом, або якщо якась струна вийшла з ладу. Старі струни мають тьмяне звучання через те, що в них утворюються мікротріщини, а також утворюється шар оксиду. Далі йдемо дивитися на гриф. Гриф буває різним, з різного дерева. Гриф також можна налаштовувати, але я не рекомендую це робити самостійно. Ось тут в деці є спеціальний отвір для анкерного ключа. Ним налаштовується прогин грифу. Тобто гриф у нас, він не перпендикулярний, він іде як човник, можна сказати. Тобто ось так. Переходимо далі до наших кілків. Кілки бувають дуже різними. Хтось підклав свиню.
Кілки бувають різними, металевими, різнокольоровими. Також є кілки, які фіксують струну методом намотування, а є кілки, які фіксують струну безпосередньо спеціальним гвинтом, і цю струну не потрібно намотувати на сам кілок. Якщо у вас є класна гітара, але струни розлаштовуються дуже швидко, то я раджу все ж таки змінити кілки повністю на якісь більш дорогі, і не потрібно на цьому економити, тому що це дійсно важливо і це питання комфорту. Мені подобається, коли гітара при грі гуде, коли вона резонує з тим, що я граю. Тому це для мене важливий аспект при виборі гітари. Також я звертаю увагу на дизайн, який він має бути, на ціну і, в принципі, наскільки мені зручно грати з гітарою. Гітара має бути в чохлі, тому що всередині гітари збирається дуже велика кількість пилюки. Чохол захищає гітару від перепадів температури і вологості. Дякую вам всім за перегляд. До нових зустрічей! До нових зустрічей! Все! До побачення! Пу-пу-пу!